Всім привіт! Сьогодні спроба заобзорити Modela <clears throat> кіт цементного хопра. Кіт — це мається на увазі набір для самостійного збирання. От така коробочка, вказаний артикул, ну, це айтем. І він дійсно є у них на сайті. Сайт вказано нижче, тобто можна перевірити, що, в принципі, це е, саме Modela робить, скоріш за все. Бо в мене була підозра, що це хтось, скажімо так, з місцевих підприємчивих громадян десь натирив їхні браковані відливки і запакував їх в такі коробки. Ну, скоріш за все, ні, тому що якість тих останніх моделей, ну, саме від моделей, теж наводила на думку, що з прес-формами у них вже не все добре. Але то я трішки наперед забігаю. Скажімо так, я не вперше вже збираю їхні кіти, але якось не доходили руки до повноцінного огляду, що там всередині. А кіти ці, в принципі, у нас доволі регулярно попадаються, тому давайте подивимося. І так, відкриваємо цю чудову коробочку. Шикарну. Що ми бачимо в ній? Сам цементник. Ну, основні, скажімо, деталі та елементи. Бачимо візочки. Відразу хочу сказати, що саме, мабуть, кльове, що в всіх кітах є, це ці візки. Я їх колись навіть замовляв окремо. Вони зроблені з такого пластику, я не знаю, чи капронового, чи щось. Ну, в общем, щось таке дуже як міцне, зносостійке і з чудовим накатом. Ну, які ще доволі важкі, тому що металеві колеса. Коротше, прикрутив візка і все. Ну, може, вони не такі, знаєте, деталізовані, як іноді зараз роблять там той же ел ес Model, що там всі тормозні тяжки, вся інша фігня виконана. Тут такого, конечно, нема. Але для моделі, яка катається по макету, в принципі, це не мінус. Тут відвалюватися нічому і, в общем, нормальна штука. Мені нравиться. <clears throat> Так, що тут є ще? Травло та сміття. Але, мабуть, то не сміття, мабуть, це так чудово відлиті стійки для хопру. Да.
Давайте подивимося ближче. І так, рама вагона з, з бункерами. Ну, я думаю, вам видно, як тут зовсім немає в кавичках облою, коротше. Це тому саме на початку я й сказав, що в мене було враження, що хто, хтось від барковки позапхав коробки і продає. Бо, коротше, таке, ну, чесно кажучи. Ну ладно, в принципі, бувало таке, що відомі фірми продають з великою кількістю облою. Бічні стінки, ну, R, від сло-, буква від слові рівність. Чудово. Але ми знаємо, як це лікувати. Якщо хтось не знає, розказую. Цю детальку треба нагріти, або опустити в гарячу воду, або феном. І потім просто пальцями підрівняти, вона вирівняється. Мені зараз влом це робити прямо на відео. Коротше, потім, може, покажу готовий хопер. Можна, звичайно, і так приклеїти туди, застосувавши просто зусилля, але я б не радив, краще вирівняти. Так, ну ця, коротше, чушка з кришкою. Ну, тут, в принципі, все. Ну, дах нормально прилитий. Від цієї, коротше, коробки нічого, в принципі, особливо не треба. Коротше, скажімо так, не гірший варіант з тих, що я бачив. А у мене їх було вже близько десятка різних, ну, таких кітів. Так, рама. Рама, рама, рама. Рівна чи не дуже? Ну, в принципі, піде. Піде, хлопці. Цього, ну, цього можна зробити. Вагон нормальний. Так, подивимося, що там за деталюхи ще. Так, тепер подивимося на оце сміттячко. Ну, це стійки, як я і казав. Що називається, вирізати з облоя, і головне не відрізати чого лишнього. Це я ще поки не зрозумів, куди. Це понятно, оці, коротше, дві фігні. То ще поки... Так, резервуар пневматичний. Теж дивіться, який кльовий. Зараз, зараз, бачите.
Який такий красунчик. Гальмівний циліндр. Теж просто краса неописуємна. Да, і інструкції, хлопці, нема. І ніколи в них не буває. <clears throat> Лайфхак. Берете, гуглите просто аналогічний вагон, але вже зібраний. Фотки в інтернеті, в принципі, є, і там ви подивитесь, в принципі, що до чого, що куди там притикається. Травло. Ну, травло, хочу сказати, що тут непогане. Дійсно непогане. Товщина. Така вона, воно не затовсте, але і не затонке, бо у деяких виробників, наприклад, коли збирав кіт В Л вісімдесят від Р Т М, травло, то, ну і в принципі у Бражніка кіти теж е, таким страдали. Коротше, ти можеш зігнути деталюху тільки один раз. Якщо ти неправильно щось там зігнув, наприклад, тут ці, коротше, сходи чи щось там пригнув неправильно, ти намагаєшся це вирівняти, <clears throat> вона в тебе відвалиться. Бо воно затонке і якесь взагалі, блін, коротше, шмат лайна. А в Modela цей метал, він добрий. Е, мав справу, нормально гнеться, вирівнюється, протравлено добре. Ну, коротше, норм. Це нормально. Ну що, якось. А, вибачте, ще ж декалі. Ну, декалі тут букви оренда, якісь там, ну, коротше, різні написи, написом даже Крюківський, здається, вагонобудівний тут є, да, фірмова лейба. Цемент, різні. Ну, дек, деки, до речі, теж мені те, що раніше стикався, так вони, якість була гарна. Нормально. Що можу так сказати в цілому? З урахуванням того, що з кітами взагалі у нас не дуже, то як варіант можна брати. Особливо, в принципі, нормальні там короткобазні вагони, ну, типу цього цементника. А ось якісь там довгі, коротше, термоси у них є, ще цей, коротше, для легковажних грузів, легковесних грузів. Ото, ну, коротше, все, що довге, то краще не брати, бо воно зазвичай дуже криве. І там вирівняти відли-, відливку кузова термоса феном уже, мабуть, не вийде.
Коротше, така справа. Тобто тут я не хочу вже підіймати дискусійне питання, чи вартує воно своїх грошей. Ну, я думаю, що видно, що не без проблем, м'яко кажучи, але, ну, якесь своє задоволення від цієї збірки я отримаю. Що, що, скажімо, його основна функція є. Що це за приколи, до речі, я не знаю. Що це, коротше, мені склали за якісь. Буду, буду дивитись, куди це приткнуть. В общем, хлопці та дівчата, гарного всім дня, головне спокійного, мирного неба. Ось якось так. Думайте, купувати чи не купувати. Такий невеличкий огляд. Всім до побачення.